Стабілізатор для смартфона – це не просто палиця з моторчиком, а ключ до професійної стабільності кадру, навіть якщо знімаєш бігом, у машині чи під час подорожі. У дві тисячі двадцять п'ятому році вони перетворилися з аксесуара блогера на справжній інструмент кінематографічного рівня. Триосові механізми, вбудовані алгоритми стабілізації, режим відстеження обличчя та навіть управління з жестів. Але головне питання – чи варто переплачувати? Різниця між бюджетними моделями з AliExpress і брендовими, які продаються в Україні, часто не в якості, а у налаштуваннях і підтримці софту. Китайські аналоги дають ту ж плавність, але можуть мати слабше оновлення прошивки і коротший термін гарантії. Водночас офіційні стабілізатори D J I або Zhiyun мають кращу інтеграцію зі смартфонами та точніше тримають горизонт, особливо у важких умовах. При цьому є й дійсно круті пропозиції з китайського маркетплейсу, і ми розглянемо їх також. Ціни в Україні в середньому вищі на двадцять п'ять - сорок відсотків, але є і виключення. Для тревел-блогерів, журналістів і контент-мейкерів стабілізатор став must-have. Він знімає тряску, дозволяє рухатись у кадрі, створює плавні панорами, що навіть на смартфоні виглядають як сцени з фільму. І вибір тепер справді є – від компактних кишенькових моделей до професійних систем з автобалансуванням. Якщо потрібна плавність кадру без громістких конструкцій, Aochuan Smart X Pro – саме той варіант, з якого варто почати знайомство зі стабілізаторами. Це триосовий ручний гімбал, розрахований на смартфони до двохсот п'ятдесяти грамів. Він працює до десяти годин завдяки зйомному акумулятору три тисячі двісті міліампер годин і заряджається через роз'єм U S B Type-C приблизно за дві з половиною години. У корпусі є O L E D-дисплей, що показує поточний режим, рівень заряду та активний профіль зйомки. Smart X Pro реагує на рух у реальному часі. Панорамний кут триста десять градусів, поворот триста тридцять градусів, нахил до триста сорок п'ять градусів, плюс регулювання кута нахилу до сімдесят шість градусів. Завдяки цьому він утримує горизонт навіть під час бігу або різких поворотів камери. Перехід між горизонтальною та вертикальною орієнтацією здійснюється подвійним натисканням кнопки, а балансування займає менше хвилини. Вага всього триста десять грамів, робить пристрій зручним навіть для тривалих влог-зйомок, а продумане розташування кнопок дозволяє керувати однією рукою. Для своєї ціни, близько чотирьох тисяч гривень в Україні або на третину дешевше в Китаї, Aochuan Smart X Pro пропонує дивовижне поєднання автономності, ергономіки та стабільності. Це розумний вибір для тревел-контенту й динамічних сюжетів, де потрібен баланс між портативністю та плавністю кадру.
Переходимо до четвертого місця, і тут у нас дійсно крутий девайс під назвою Snoppa Atom. Приклад того, як компактний форм-фактор може поєднувати автономність професійного рівня. Цей триосевий стабілізатор створено для зйомки на ходу, ідеальний для тревел-блогерів, весільних операторів та мобільних журналістів. Він легко складається до розміру звичайного смартфона, важить лише чотириста сорок грамів і при цьому здатний витримати навантаження до триста десять грамів, тобто практично будь-який сучасний телефон. Головна перевага Snoppa Atom – час роботи. Завдяки акумулятору на дві тисячі міліампер і низькому споживанню енергії він тримає заряд до двадцяти чотирьох годин, що є рекордом серед компактних моделей. Заряджається за дві з половиною-три години, а під час роботи може навіть бездротово підживлювати смартфон. Додатковий плюс – наявність трьох і п'яти міліметрів аудіовиходу для зовнішнього мікрофона, чого майже не зустрінеш у конкурентів. Atom підтримує Bluetooth керування, має спортивний, панорамний, селфі-режими та функцію відстеження обличчя й об'єктів через фірмовий додаток Snoppa App. Стабілізація охоплює повне обертання панорами на триста шістдесят градусів, нахили до триста тридцяти градусів, а швидкість реакції дозволяє записувати навіть бігові сцени без ривків. Третє місце займає iSteady ікс три ес і – стабілізатор, який перетворює зйомку на мистецтво руху. Уяви, як ти крокуєш вулицями старого міста, а камера ніби пливе в повітрі. Без тремтіння, без спотворень, лише м'яка плавність кожного кадру. Ця модель створена для тих, хто знімає не лише для пам'яті, а й для історії. Завдяки системі стабілізації нового покоління iSteady вісім крапка нуль вона точно тримає горизонт навіть під час бігу, поворотів чи зйомки на вітрі. Стабілізатор легкий, складний і настільки портативний, що без проблем поміщається в будь-яку сумку чи кишеню. І це справді важливо, коли подорожуєш. Він працює понад десять годин без підзарядки. Підтримує керування через Bluetooth і фірмовий застосунок Hohem Joy, який може самостійно відстежувати обличчя, рухи або навіть предмети в кадрі. Ти просто знімаєш, а стабілізатор веде за тобою як оператор. Є й креативні режими: ефект Dolly Zoom із плавним наближенням, панорамна зйомка, таймлапс, а також підсвічування з трьома кольоровими відтінками – від теплого до холодного. Це дозволяє отримати ідеальне світло навіть уночі. iSteady ікс три ес і – це коли професійна стабільність стає частиною твоєї подорожі. І саме за універсальність, інтелект і зручність він заслужено потрапляє до першої трійки нашого рейтингу. На другому місці справжній еталон точності та плавності. ді джей ай Osmo Mobile сім – це стабілізатор, який вміє мислити разом із тобою. Алгоритми стабілізації Active Track сьома версія відстежують рухи настільки точно, що навіть якщо ти різко змінюєш напрям, камера лишається впевненою, ніби приклеєною до горизонту. Усе побудовано навколо магнітного кріплення зі швидкознімним майданчиком.
Ти просто підносиш смартфон, і він фіксується з клацанням, готовий до роботи. Підтримується керування жестами. Достатньо підняти руку або зробити знак, і стабілізатор сам почне зйомку. Ідеально, коли ти один у кадрі або ведеш блог без оператора. D J I оснастила Osmo Mobile сім телескопічною ручкою, що дозволяє легко міняти кут зйомки чи віддаляти камеру для масштабніших планів. Це відкриває нові варіанти постановочних кадрів від селфі до зйомки знизу з ефектом польоту. Для творчих сцен є бокове колесо керування, яке додає кінематографічного контролю над рухом і фокусом. Особливо вартий уваги багатофункціональний модуль із магнітним кріпленням. Він може бути підсвіткою або мікрофоном. Система точно тримає фокус навіть у динаміці. Біг, танці, нічне місто – кадр залишається стабільним і чистим. Лідером нашого рейтингу стає FeiyuTech Scorp Mini P. Стабілізатор створений для тих, хто знімає не просто відео, а результат рівня продакшн студії. Потужні мотори утримують навіть великі смартфони, включно з моделями на кшталт iPhone шістнадцять Pro Max, зберігаючи ідеальний горизонт у будь-якому русі. Система триосьової стабілізації працює з високою точністю. Нахили, панорами, обертання – усе плавно, без ривків і мікровібрацій. Алгоритми FeiyuTech автоматично відстежують об'єкт у кадрі, утримуючи фокус навіть під час швидких сцен або зйомки з рук. Корпус поєднує метал і міцний композит, тому конструкція витримує навантаження до пів кілограма, залишаючись при цьому зручною для тривалих зйомок. У комплекті йде міні-штатив, що дозволяє миттєво перейти з ручного режиму на статичну зйомку або таймлапс. Акумулятор ємністю дві тисячі двісті міліампер годин забезпечує до одинадцяти годин безперервної роботи, а швидке заряджання дозволяє повернутися до зйомки за короткий час. Це універсальний інструмент для блогерів, операторів і контентмейкерів, яким потрібна стабільність, гнучкість і запас потужності для найвибагливіших смартфонів. FeiyuTech Scorp Mini P – це верхівка мобільної стабілізації дві тисячі двадцять п'ятого року, де технології, баланс і зручність поєднані в одному точному інструменті.
Стабілізатори смартфонів сьогодні – це вже не просто допоміжний аксесуар, а справжній інструмент творчості.
Вони дозволяють перетворити звичайну зйомку на плавний кінематографічний кадр, де кожен рух виглядає професійно. Нові алгоритми стабілізації, інтелектуальне відстеження, бездротове керування та потужні акумулятори дають змогу знімати годинами без тряски і втрати фокусу. Завдяки таким пристроям мобільна зйомка виходить на рівень, який раніше вимагав громістких камер і операторської техніки. Вони відкривають свободу руху, експериментів і нових форматів контенту. Від коротких влогів до повноцінних міні-фільмів. Стабільність кадру сьогодні стала стандартом, а не привілеєм.